Є одне питання, м, коли я боюся про нього говорити великій аудиторії, бо мене запльовують фермери. Є питання точки роси. Ви знаєте наш гімн, да?
Ну, да.
Як роса на сонці. Роса по фізиці випадає кожен ранок, якщо різниця між ноччю і днем у нас є одинадцять Цельсіїв. Якщо температурний режим у нас ночі десять градусів, днем двадцять два градуса, випадає роса. Но вона живе ровно до того, як зійшло сонечко. Коли ми робимо цю сендвіч-мульчу, вона лягла на цю солому зверху, лягла, просочилася туди, в оцю п'ять сантиметрів мульчі,
Тобто виходить накопичення вологи з повітря.
абсолютно з повітря. Коли я це розказую великій аудиторії, починають: та брось херню городить! Ми ніколи такого не бачили, і діди нашого не бачили. А це фізичне явище, воно є в природі, але ми не вміємо його зберегти, цю вологу. Навіть більше, я начитався про це, коли вивчав, коли побачив це явище. На один квадратний метр десять літрів води, роси. От якщо роса лягла, на одному квадратному метрі це десять літрів води. Якщо пересчитати на наші міри, це один сантиметр опадів повітря. Ну це теорія. Це питання не підтверджене, не вивчене, але воно є. Але питання не в тому, що роса випадає, питання в тому, як її залишити в землі, як, щоб вона не пішла знову в небо, коли сонечко зійшло. І саме ця сендвіч-мульча при цій технології в ваших інтересах на полі залишати як можна більше пожнивних решток. Тобто колоски нужно стригти, щоб солома залишилась у вас на полі. І тоді этот, це працює. На сидератах це е, провірено, на потоварних посівах вивчаємо це питання.